Єдиний марафон триває з 15-ї і аж до ранку. Для вас працюватиме команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Зранку росіяни атакували ударними дронами Кременчук на Полтавщині. Як повідомили в сухопутних військах, ворог поцілив по будівлі Кременчуцького районного ТЦК та СП, а також у житловий будинок поруч. Попередньо серед військовослужбовців і працівників ТЦК та СП поранених і загиблих немає. Як повідомляє ДСНС, травмована одна людина. Унаслідок атаки виникла пожежа площею близько 700 квадратних метрів. Пошкоджено 14 будинків і 5 авто. Через ранкову дронову атаку росіян постраждав і Миколаїв. Унаслідок ударів по місту травмовані двоє людей. Атакував ворог місто і вночі. Про все докладніше розпитаємо в начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма. Він із нами на прямому зв'язку. Пане Віталію, вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, які масштаби руйнувань завдав ворог сьогодні і в якому стані постраждалі?
Постраждали, на щастя, всі три атаки, які були. Одна жінка середньої важкості, вона в лікарні, їй надається допомога. А чоловік відмовився від госпіталізації, там на місці отримав допомогу і пішов. І це велика атака була. <clears throat> Наші Збройні сили тільки збили 26 штук. Було вночі по Коблівській громаді по Рибаковці прильоти, по інфраструктурним об'єктам вночі також багато, біля 20 штук, але все в молоко. І зранку, такого я не пам'ятаю дуже давно, атакував місто Миколаїв в час робочий, ну, верніше, в неділю, але в час, коли зазвичай люди вже знаходяться на вулиці. Пошкоджений банк, салон краси, там об'єкт, там ресторан, кебаб невеликий. Ну, <clears throat> логіки в цьому нема, тобто це просто діючі підприємці, банки там на тому тижні відкривав там картку, поновлював верніше. Але, на щастя, обійшлося без жертв. Були відключення по електриці, більше 500 абонентів вночі, але 26 залишилися не включеними. На 7 ранку обленерго включила всіх абонентів. В місті там лише ті будівлі відключені, які постраждали, як ви бачите, дуже серйозно.
Який стан постраждалих, чи можете розповісти наразі?
Середній важкості займаються поки що без загрози життю, тому все добре. Там жінка 31 рік по пам'яті її.
В чому тактика ворога, на вашу думку, що вони вдарили зранку?
Я думаю, залякування. Тобто зараз ми всі втомлені, ми всі обговорюємо якісь там питання, які не пов'язані з війною, і відчувається, що люди роздратовані, це першочергово через росіян, те, що третій рік, четвертий йде війна, повномасштабна, скажімо так, і росіяни підливають масло в вогонь, скажімо. І я обумовлюю це саме цим, тому що 9:40 приблизно це була атака, коли місто все живе, вихідний день, тобто кожен займається своїми справами, і ось така атака, це більше психологічна. І по центру міста вона була зранку.
Від російських небезпек пропоную ще перейти до природних, бо днями у Миколаївській області оголошували найвищий рівень пожежної небезпеки. Яка ситуація на тепер?
А тепер точно така, найвищий червоний п'ятий рівень, і в нас дуже багато вітру і сонця. Тобто і зараз ще збирають врожай, тому пилюка, це все підвищує пожежну небезпеку, і наше МЧС працює в підвищеній готовності по всій області. Тому на нас декілька пожарів було, але вони швидко локалізовані вже.
Пане Віталію, я дякую вам за інформацію і нагадую, що з нами наживо був начальник Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім. Росіяни не припиняють атакувати північно-східні області. На Сумщині під вогнем опинився 31 населений пункт. На Чернігівщині ворог гатив по 14 селах. Є поранені мирні мешканці, зруйновано чимало житлових будинків. Докладніше про наслідки обстрілів дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Що тобі відомо на цей час?
Добрий день, Лілія. Сьогодні росіяни атакували Битицький старостинський округ, село поруч з обласним центром. Вночі на територію села скинули керовані авіабомби, а зранку завдали ракетного удару. Через вибухи постраждало півтора десятка будинків, в них пошкоджені дахи та стіни, вибиті вікна, двері, паркани. Люди не постраждали. Територію обстежили вибухотехніки та рятувальники, і зараз на місці комунальники ліквідують наслідки удару, допомагають волонтери.
Сьогодні зранку по одному із старостинських округів відбувся прильот балістики. За попередньою інформацією, пошкоджено приблизно 15 будинків. На місці працюють всі відповідні служби.
Також зранку росіяни атакували FPV-дроном цивільний автомобіль в Хотінській громаді. Водій, 49-річний чоловік, отримав травми, пораненого доправили до лікарні. Є руйнування житла в Середино-Будській громаді, а загалом за добу ворог майже сотню разів відкривав вогонь по Сумщині. З них близько 30 ударів – це каби. 18 годин, а це три чверті доби у нас тривала повітряна тривога.
На Чернігівщині також було неспокійно. По прикордонних районах цієї області ворог здебільшого гатив з РСЗВ, використовував дрони та скидав вибухівку з безпілотників. Внаслідок такого скиду в селі Грем'яч було поранено 50-річного чоловіка, який автомобілем розвозив пошту. Знищені також житлові будинки та адміністративна будівля в Семенівській та Новгород-Сіверській громадах. Лілю.
Дякую тобі, колего. З нами наживо була Юлія Зайцева і розповіла про безпекову ситуацію у Сумській та Чернігівській областях. На Київщині троє людей постраждали внаслідок шахедної атаки росіян. Під обстрілом опинився Вишгородський район. У 35-річного чоловіка осколкові травми, у літніх чоловіка та жінки гостра реакція на стрес. Ще одну жительку деблокували з приватного будинку, що зазнав пошкоджень. Як повідомили в ОВА, через російську атаку від руйнувань постраждали два багатоповерхові та шість приватних будинків, дитячий садок. Знищено прибудинкові приміщення, чотири гаражі, автомобілі. Горіло також складське приміщення, пожежу вже ліквідували. Через російські обстріли є загиблі та поранені на Херсонщині. Росіяни атакували дронами Дніпровський район Херсона. Внаслідок скидання вибухівки постраждали четверо людей. Також до лікарні звернулася херсонка, котра травмувалася через атаку російського безпілотника 3 липня. А в Антонівці російська армія вбила чоловіка. Ще одного поранила. Напередодні противник гатив з артилерії, авіації та БПЛА по критичній та соціальній інфраструктурі області. Зокрема, пошкоджено 5 багатоповерхівок та 6 приватних будинків. Також понівечені автозаправна станція, гараж та автомобілі. Унаслідок ударів двоє загиблих і ще троє поранених. Цієї ночі росіяни атакували шахедами Запоріжжя та область. Від вибухів пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, фермерське господарство, складські приміщення та сільгосптехніка. Частково зруйнована будівля приватного підприємства. Війська РФ не припиняють обстрілювати прифронтові населені пункти Запоріжжя. Зафіксовано 532 ворожі удари, один з яких припав на село Юрківка. Там пошкоджено будинок. Унаслідок обстрілу поранена літня жінка. Сьогодні загарбники атакували дроном Пологівський район. Унаслідок удару пошкоджений комбайн, який працював у полі. Його водій дістав поранень. Двоє загиблих, серед них дитина. Це наслідки російських обстрілів Харківщини. Ще 11 людей постраждали, у тому числі двоє неповнолітніх. Уночі окупанти атакували безпілотниками кілька районів Харкова. Влучили по території цивільного підприємства, в будівлю спорткомплексу, у житлову забудову. Пошкоджено 14 багатоквартирних будинків. Поранення склом отримала жінка. Також гострої реакції на стрес зазнала дворічна дитина. Під щільними обстрілами з різного озброєння перебував Куп'янський район Харківщини. Загинув чоловік. Від руйнувань постраждали цивільне підприємство, житлові будинки, інфраструктура.
Ворожа атака російських військ по цивільному автомобілю поблизу села Одноробівка Богодухівського району забрала життя восьмирічного хлопчика. Чотирирічний малюк та 40-річний чоловік дістали множинні поранення. Також гострої реакції на стрес зазнала жінка. Всіх постраждалих ушпиталили. Через російську агресію троє загиблих і семеро поранених на Донеччині. Напередодні під вогнем опинилися 12 населених пунктів області. По Андріївці Краматорського району росіяни двічі вдарили дронами. Вбили людину, ще одну поранили, пошкодили заклад освіти та магазин. Сьогодні вночі село зазнало нового обстрілу двома безпілотниками. Унаслідок ударів є поранений, пошкоджено приватний будинок і цивільне авто. Ще один загиблий у Мирнограді. У Рівному двоє поранених, у Покровську – один. На Костянтинівку ворог скинув авіабомбу КАБ-250. Є руйнування на території підприємства. Лиман російська армія накрила з РСЗВ «Ураган». Сьогодні після опівночі під удар окупантів потрапила Новогригорівка. Загинула людина, ще двоє зазнали поранень. Також росіяни обстріляли Криниці, Староварварівку та Райське. Є руйнування в житловому секторі. В Угорщині в ДТП втрапив автобус з українцями. Як повідомили в МЗС, автопригода сталася між містами Кун-Сент-Мартон і Тиса-Фельдвар. Постраждала 21 людина. Четверо громадян України отримали тяжкі травми. В автобусі перебували учасники та супроводжуючі дитячого ансамблю, який спрямував зі Львова до міста Охрид на танцювальний фестиваль. Якщо Китай нападе на Тайвань, Росія може вдарити по країнах НАТО. Можливий сценарій розвитку конфлікту озвучив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. В інтерв'ю виданню «Нью-Йорк Таймс» Рютте заявив, у разі нападу Пекіна на Тайвань Сі Цзіньпін, ймовірно, попросить Путіна атакувати території країн НАТО, щоб відволікти Європу. Рютте закликав до єдності всередині Альянсу та посилення співпраці з країнами Індо-Тихоокеанського регіону. На його думку, саме там формується новий вектор безпеки, який просуває і Дональд Трамп через співпрацю в оборонній промисловості та інноваціях. Катастрофа в австрійських Альпах. У Зальцбурзі розбився невеликий літак, що прямував із Німеччини. Всі, хто був на борту, загинули. Трагедія сталася поблизу населеного пункту Вальд-ім-Пінцгау. За даними місцевої поліції, літак, ймовірно, спалахнув одразу після падіння. На борту перебували троє чоловіків і одна жінка. Усі попередньо громадяни Німеччини. Вони вилетіли з Обершляйсхайма, що біля Мюнхена, і поверталися назад. Причини катастрофи поки що невідомі. Влада Австрії вже розпочала офіційне розслідування.
Сьогодні своє професійне свято відзначають військово-морські сили ЗСУ. Цього дня в Одесі вшанували хвилиною мовчання пам'ять та героїчний подвиг воїнів ВМС, що загинули, захищаючи країну. А біля морського порту на Потьомкінських сходах моряки встановили національний рекорд. Розгорнули найбільший в Україні прапор військово-морських сил завдовжки 35 метрів і понад 18 метрів завширшки. Рекорд офіційно зафіксували представники Національного реєстру рекордів.
Чергова зустріч так званої коаліції охочих чи рішучих. Британський прем'єр Кір Стармер і французький президент Еммануель Макрон долучаться до зустрічі онлайн. Вони будуть на військовій базі Нортвуд, це неподалік Лондона. Але решта учасників будуть, наскільки я розумію, в Римі. Ми розуміємо прекрасно, що в Римі збираються на конференцію з питань відновлення України. Хто ще буде? Прем'єрка Джорджія Мелоні, це Італія, і Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини.
З нами Володимир Фесенко на прямому зв'язку, це політолог. Пане Володимире, наші вітання вам.
Вітаю вас, доброго вечора.
Власне, від коаліції охочих рішучих 10 липня ми на що маємо розраховувати? Тут, ну, логічно буде припустити, що повинна бути якась програма максимум і середній варіант, бо мінімум нас не дуже влаштовує. Що може увійти в цей план максимум?
Я б зараз от уникав формування очікувань конкретних якихось радикальних, проривних рішень і так далі. Зараз, по-перше, завдання мінімум. Те, що от відбудеться ця зустріч, це вже добре. Тому що, нагадаю, після зустрічі 10 травня не було. От вже буде приблизно 2 місяці, да, от якраз коли вони зустрінуться, буде 2 місяці, коли не зустрічалися в такому повному складі лідери коаліції охочих. І тому відновлення роботи цієї коаліції, узгодження подальших дій. От зараз я вважаю, що насправді, що важливо, це просто визначити, що робити далі, як діяти далі. На мій погляд, позитив вже є сьогодні, ще до цієї зустрічі. Ми побачили розмови деяких представників цієї коаліції, Макрон, зокрема, Джорджія Мелоні з президентом Трампом. Мерц розмовляв з президентом Трампом. Йдеться, от буде в США візит міністра оборони Німеччини Пісторіуса. Йдеться про те, щоб зараз узгодити відновлення постачання зброї для України. Скоріше за все, за європейські гроші. І в даному випадку от, може йти мова про вироблення механізму, яким чином це буде відбуватися.
Безоплатної зброї вже не буде. Оце теж нам треба зробити висновок після того, що відбулося. От те символічне рішення з призупинення постачання зброї за рішеннями президента Байдена. Оце, я думаю, був ключовий чинник. Але одночасно це означало, що все, період, ну, скажімо так, залишкових постачань зброї безоплатної, все це закінчилося. Але те, що зараз європейські партнери беруть на себе ініціативу відновити постачання американської зброї, плюс, ну і самі будуть додавати, оце зараз головне. Крім того, от, оскільки це пов'язано з конференцією в Римі, до речі, скажу, що на превеликий жаль, ці конференції стають інерційними. Треба посилити їх значення. І теж посилити, можливо, стратегічне значення цих конференцій. Тому от я просто дивлюсь, вже у нас ставлення до цієї конференції стало не таким активним, не таким значущим, як це було раніше. І треба міняти це ставлення і передавати це партнерам. Тому координація з підтримки України, зокрема економічної підтримки, спільний прогноз на період вже на 26 рік, війна буде продовжуватись. А тому нам потрібна економічна підтримка. Плюс воєнна підтримка з відновленням постачання американської зброї. Оце, власне, ключові рішення, які мають ухвалюватись на цій зустрічі. Ну і, звичайно, буде узгоджуватись стратегія і тактика переговорного процесу, який зайшов, на мій погляд, остаточно в глухий кут. І що робити далі? От як міняти ситуацію з переговорами? Тому що найближчим часом Путін ні про що домовлятися не буде. Тому тут теж треба узгодити спільні дії. Головне уникнути пафосних гучних заяв, після яких не буде жодних рішень і жодних дій. От головне цього уникнути. Спочатку кращі дії, а потім можна робити заяви.
Пане Володимире, ну тут ще не дуже оптимістичних новин про гроші підвезли. BlackRock припинило пошук інвесторів для відновлення України. Пам'ятаєте, це американська компанія, яка спершу говорила про те, що є у неї вже напрацювання і є інвестори, які готові інвестувати. Аж раптом Bloomberg повідомляє, та призупинено і знову на паузі. Чому ця інформація з'являється саме зараз? Бо вона точно не в п'ятницю з'явилася і не в четвер.
Ні, ну це якраз пов'язано з тим, що зараз йде підготовка до конференції щодо відновлення України в Римі. І, до речі, важливо, що зараз європейці будуть брати на себе ці зобов'язання. З чим пов'язане рішення по цій кампанії? Ну, з зміною кон'юнктури, політичної кон'юнктури в США. От, на жаль, це так. Одне ставлення було минулого року, зараз зовсім інше. І навіть представники приватного бізнесу зараз мають робити певні, скажімо так, певні рішення з оглядкою на Вашингтон, на Білий дім. А там немає стратегії. Чіткої послідовної стратегії, на жаль, немає. Тому вони беруть паузу. І цю паузу треба заповнювати, і оцей вакуум з боку американців треба заповнювати європейським партнерам. До речі, також нагадаю, також нова реальність полягає в тому, що от як припиняється безоплатна воєнна допомога з боку США, а нам ще треба, поки що немає таких рішень, треба домовитись про відновлення постачання зброї за гроші. От якраз за допомогою європейців. Але не буде більше економічної допомоги з боку США. І цей вакуум теж треба заповнювати. Ну і, можливо, от на конференції в Римі теж треба визначатися, а як далі бути з відновленням України. Одне з ключових питань, на які досі немає остаточного рішення, це доля заморожених російських активів. От над цим теж треба працювати. Не тільки відсотки використовувати, а от як вже роблять деякі країни, зокрема і британці, вже трошки брати самі активи і використовувати їх для допомоги Україні. Я думаю, що це питання має бути одним з головних. Ну а з нашого боку треба не просто писати красиві презентації, а домовлятися про конкретні проекти відновлення України і не тільки на майбутнє. Зараз от зверну увагу на один важливий момент. Це вже от як було у нас наприкінці 22-го, на початку 23-го року, ключове завдання відновлення, оперативне відновлення української енергетики, яку тоді росіяни руйнували. Зараз трохи інакша ситуація, але теж достатньо небезпечна. Росіяни цілеспрямовано руйнують систему українських НПЗ, які відновили за роки війни, зараз вони це руйнують. І вони б'ють ще по системі логістики постачання нафтопродуктів з країн європейських партнерів. І от над цим теж треба зараз працювати так, щоб забезпечити нормальну роботу і української економіки, і потреби нашого війська в паливно-мастильних матеріалах. От такі конкретні речі треба буде вирішувати в Римі. А щодо вже інвестицій в майбутній розвиток української економіки, я думаю, що тут вирішальними будуть вже конференції після завершення війни. Зараз головне для нас вистояти перед новою хвилею російської навали. І от якраз вистояти, це стосується як постачання зброї, так і економічної підтримки України.
Тут намагаються щось вирішувати і в Капітолії. Я зараз наведу цитату. «Путін знущається з Трампа та Америки». От це допис його в мережі X опублікував член Палати представників США, республіканець Дон Бейкон. Після чергового російського удару по Україні він це зробив і зауважив, що нинішня стратегія очільника Білого дому щодо Росії не працює. Пише, треба озброїти Україну до зубів і запровадити найжорсткіші санкції проти країни-агресорки. Ну, і якщо першу частину про озброєння до зубів ми І з вами частково проговорювали вже, то стосовно запровадження найжорсткіших санкцій проти країни-агресорки, тут, знаєте, декілька питань. Ну, а чи буде, тому що заяви лунали, але заяви то одне. Як то одне, а то одне. Заяви і дії. От, і поки вони не збігаються.
Ну, я не казав, що нас будуть озброювати до зубів, дай Бог, звичайно, і дуже хотілося б, да, але тут головне зараз відновити постачання американської зброї, в першу чергу систем ППО, а насправді і деяких інших видів зброї, які будуть нам корисними, щоб зупиняти російську навалу.
Ні, я не про вас, та, я тему цю.
Але щодо от тих питань, про які ви кажете, про санкції, ну, тут, на жаль, немає простої відповіді.
Так.
Є така дата 7 липня, якраз наступний тиждень. <laughs> Чому вона важлива? Тому що сенатор Ліндсі Грем, автор відомого законопроекту про санкції, він обіцяв, що якраз після 7 липня може бути розгляд його законопроекту. Трамп в одному з своїх коментарів от в останні дні, він підтвердив, що це можливо. Він не давав якихось деталей, але, ну, схоже, що да, такий сценарій розглядається. Але що можливо насправді? Я от на відміну від представника влади, який виступав переді мною, я не такий великий оптиміст, чесно вам скажу. Дай Бог, щоб сталося саме так, як він сказав, що от буде швидке ухвалення нового пакету санкцій. Ну, європейці можуть це зробити. Можливо, не так швидко, як хотілося б, але там 18-й пакет можна ухвалити. Досвід є, як долати спротив Словаччини, навіть Угорщини. З американцями складніше. Цілком ймовірно, що можуть поступово почати розгляд законопроекту Ліндсі Грема. Причому Сенат, Палата представників, потім підпис Трампа, це може розтягнутися на певний час. І в будь-якому випадку цей законопроект не забезпечує автоматичного застосування санкцій, от тих самих вторинних санкцій проти російської нафти на глобальних ринках. Це тільки рішення Трампа. Тому дай Бог, щоб хоча б почали це робити. Це вже буде певний тиск на Росію, хоча б символічний. Вони, до речі, занепокоєні зміною риторики Трампа. І тому тиск на них треба посилювати. І по санкціях, я думаю, що якщо будуть зроблені хоча б перші кроки, ну це вже буде початок. А далі можна посилювати, скажімо так, цю роботу. Якщо буде певний ефект, ну, можливо, з'явиться апетит до санкційного політичного тиску на Росію з боку Сполучених Штатів. Так чи інакше, це треба робити. І те, що зараз навіть в республіканській партії починають все більш активно ставити про це питання, це добра тенденція.
Пане Володимире, вам спасибі.
Дякую.
Володимир Фесенко, політолог, був гостем цієї години нашого часу.